Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже вісімдесят шосте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, що ж таке товар локомотив і навіщо він тобі потрібен в твоєму асортименті. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, товар локомотив – це така цікава штука. Наприклад, ти торгуєш сукнями, і у тебе є сукні в чорному кольорі, в білому та в рожевому, і всі вони мають однакову модель, тобто однакову сітку розмірну, однакові принти, просто різні три кольори – чорний, білий та рожевий. Так ось із практики, по закону Парето, один артикул буде продаватися набагато краще, ніж інші два. Ну так воно працює. І ми розуміємо, що у нас є два варіанти стратегії. Перший варіант, коли ми просуваємо три артикули окремо. Тобто перша картка у нас буде чорненька, друга біленька, третя рожевенька. І ми будемо намагатися всі ці три картки просунути в топ на першу сторінку і показати якомога більшої кількості людей. Але із практики це не дуже класна стратегія. І ось чому. Ми розуміємо, що, наприклад, найбільш популярний з цих кольорів – це чорний колір. І ми беремо і до чорного артикулу додаємо білий і рожевий. І у нас тепер є картка, де є три кольори. Так ось люди, ті, які будуть заходити по чорному кольору, якась їх когорта людей буде приходити і цікавитися і іншими кольорами у тебе в карті, тому що вони побачили, що там взагалі-то є ці кольори. А так би вони просто не побачили, тому що ти не зміг би вивести три артикули на першу сторінку. Тому в даному випадку товар локомотив, товар паровоз – це був артикул з чорним кольором. І він вже привів до тебе клієнтів, можливо, і на білий або рожевий колір. А звичайно, хтось купив і чорний, тому що вони спочатку обрали цей колір або через характеристики фільтри галочками, так, або просто побачили його на першій сторінці і думали купити. Як же ми можемо використовувати цю стратегію з товаром-локомотивом у себе в товарному бізнесі? Перша історія, ми також можемо групувати свої картки або по якимось критеріям, наприклад, набор для спецій. дванадцять баночок, шістнадцять баночок групуємо в одну картку, і кожна картка має, звичайно, вже більшу вагу, тому що ми маємо більше трафіку в одному артикулі. Це перша історія. Або, наприклад, групуєш по кольорам, але не во всіх категоріях є ще можливість групувати по кольорам. Тому запитаю свого технічного спеціаліста або модератора на маркетплейсі, чи є в твоїй підкатегорії така історія з групуванням по кольору. Далі ти можеш робити комплекти, тобто твій головний товар, який у тебе щоденно продається, він класний, він супер, і ти до нього додаєш комплект той товар, який ще у тебе не продається. Або ти бажаєш цей товар як новинка забустити в топ, або, наприклад, ти бажаєш щось розпродати. Так ось ти даєш його в комплект до свого основного товару локомотиву, і він також починає поступово продаватися, і ти сушиш свої залишки на складі. Або, наприклад, є ще третя історія, коли ти на промі додаєш супутні товари. Звичайно, ті товари, які тобі потрібно продати якнайшвидше, ти робиш їх якомога лівіше, тобто показуєш в першу чергу. І ці товари також люди бачать у тебе в картці, де товар локомотив на промі, вони бачать його у тебе нижче.
в полі під описом, і хтось бере да й купує і його, тому що, ну чому ні, якщо до тебе класна пропозиція і вона відрізняється від товару локомотиву, можна і купити. Да й взагалі історія з товаром локомотивом дуже класно працює, коли ми голосом підтверджуємо замовлення і кажемо, наприклад, ви купуєте що? Ви купуєте шапку. Добре, супер. Можливо, вам потрібні якісь перчатки зимові або, наприклад, шарф. І ця історія, тобто у вас був спочатку товар локомотив шапка, а ви додали ще декілька товарів, і якась когорта людей також купить твої до продажі товари з голосу, тому що у вас був товар локомотив, а ви заморочилися і додали своїм операторам табличку, щодо якого товару допродавати. Але, звичайно, не забудь дати бонуси своїм операторам, щоб у них була мотивація допродавати ці товари. Тому що підтвердити голосом замовлення, яке клієнт вже сплатив або замовив, це одна штука, а додати, допродати – це вже зовсім інша. Для цього і потрібна мотивація. І товари локомотиви, вони по факту є в будь-якому бізнесі, і в онлайн, і в офлайн. Це є начебто А Б Ц аналіз. Ти розумієш, товар А – це, звичайно, товар локомотив. Він щоденно продається, він тобі подобається. Це реально класний товар, який у тебе продається на щоденній основі. Товар Б – це ті товари, які вже продаються не так часто, можливо, раз на тиждень, і їх і потрібно доукомплектовувати до основного товару і продавати. А ось, наприклад, товари категорії С – це ті товари, які у тебе продаються раз на місяць або взагалі ще рідше. Оці товари потрібно, звичайно, сушити і розпродавати, тому що їм навіть товар локомотив не допоможе. Взагалі, грамотна історія була б така історія, коли у тебе є товар-локомотив, товар-подаруночок і товар на апсейл, на допродаж до твого основного товару, до товару локомотиву. І так в будь-якій лінійці товару у тебе є головний подаруночок до продаж, головний подаруночок до продаж. Оце цікава історія. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося, як же упаковувати і продавати грамотно товари не на форматі характеристик, а на форматі вигод. І взагалі, що це таке. Ну а якщо ти бажаєш більше інформації про товарний бізнес, як продавати ще більше на маркетплейсах, то інформація про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк, підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.